Війна точно закінчиться. І ми все-таки, ну, ця війна ведеться для того, щоб ми перемогли, для того, щоб ми могли далі жити і наші діти розвиватися.
Так, обстежуючи підвал одного з івано-франківських ліцеїв, роздумує над недалеким майбутнім його керівниця Оксана Румак. І уже планує, як після перемоги України облаштує тут кіноклуб чи музей, аби хоч якось згладити негативні асоціації у дітей із підземеллями. Та поки що перед нею, як і перед усіма її колегами, стоїть непросте завдання – переоблаштувати підвал, який донедавна використовувався як склад, у безпечне укриття для дітей на випадок повітряної тривоги.
Ну, ми планували робити якісь ремонти в наших підвалах, але думали, що це не на часі, ще почекає, як завжди коштів не було. Але почалася війна і зрозуміли, та, потрібно, потрібно робити щось з нашими укриттями, потрібно зробити ремонти. Якось так склалося, що вийшли на таку асоціацію виробників та дистриб'юторів іграшок в Америці, і вони активно збирали кошти на допомогу в Україні. І ця частинка допомоги йде на наше укриття, бо коли ми скинули фотографії американцям нашого укриття, то, як мені сказали, американці були дуже розчулені вашим укриттям і вирішили, ну, допомогти.
Уже з першого вересня школярі повинні сісти за парти. Про це йдеться у постанові, ухваленій Кабміном наприкінці червня. До цього часу заклади освіти мають подбати про безпеку учнів під час навчального процесу. Тож освітяни заметушилися, адже часу залишилося менше місяця, а роботи ще не початий край.
Повністю поміняли проводку. Ми тут, ну, це ж побілили. Тут ще, звичайно, треба поприбирати, бо воно ще таке в стані, в стані все ремонту ведеться. Вентиляцію зробили. Де має бути два виходи. Один, ну, один є і має бути ще другий вихід. Нам архітектура намалювала проект, ну, зробила проект. Зараз ми ще узгоджуємо це з водоканалом.
До середини серпня у ліцеї сподіваються завершити облаштування сховища. Робітники тут працюють шість днів на тиждень.
Почались роботи на даному об'єкті буквально два тижні назад. Звичайно, підвали були дуже захаращені. Зрозуміло, що шкільний заклад використовував їх для складських приміщень, для господарських потреб. Хочу сказати, що підвали в хорошому стані, в розумінні сухі. Кілька років назад проводились капітальний ремонт фасаду від мосту. І були підсилені фундаменти, що зберегло, що дало можливість зберегти. Ми понижували рівень, тому що дуже низьке було приміщення і вимоги не дозволяли використовувати приміщення під сховище. Тому нам прийшлося на сантиметрів сорок опускати підлогу.
Насамкінець в укриття занесуть парти та стільці, аби ліцеїсти могли в будь-який момент продовжити тут урок. Сховище невелике, тож як розмістити тут усіх дітей, ще будуть думати, каже Оксана Михайлівна.
Здається, ось вже все, але десь, десь потрібен ще якийсь дозвіл, десь щось Десь щось заважає. Але все вирі... ну, для мене все вирішується, все можна вирішити. Якщо ти хочеш, ти шукаєш шляхи, як вирішити цю проблему.
Наразі бажання вчитися у школах Івано-Франківської громади проявили близько восьмисот дітей-переселенців, а це накладає ще більшу відповідальність на працівників профільного департаменту. Адже окрім того, що потрібно їх розподілити по навчальних закладах, треба ще й подбати про безпеку кожного.
Ми активно готуємо всі укриття для того, щоб діти під час навчання змогли перебувати в цих укриттях в безпечних умовах. Жодних коштів з батьків ми не збираємо, і фінансування відбувається з міського бюджету міста.
Наразі усі школи Івано-Франківська готуються почати освітній процес у звичному режимі, та все ж остаточне рішення відправляти дитину в школу чи залишити на дистанційному навчанні за батьками кожного зі школярів. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.